Всім привіт! В цьому розкладі дивимось так чи ні. Загадуйте будь-яке питання, наприклад, <laughs> любить, не любить, йти, не йти, купувати, не купувати, переїжджати, не переїжджати. Будь-яке питання, будемо просто дивитись, так чи ні. Можете обрати свою позицію, їх буде три. Подивимось, так чи ні. Звісно, я трошки буду сигніфікацію давати, да, тому що так чи ні, неможливо просто сказати так чи ні. Карти ж, звісно, не чорно-білі, да? Будемо ще дивитися, під яку ситуацію, під яку сферу вони <clears throat> підпадають, але, в принципі, так чи ні, можете зупинятися вже на тому, що я вам сказала відповідь. Я думаю, ви там собі якісь висновки теж зробите, так? Все ж таки таро, знаєте, коли ми почуємо так чи ні, все ж таки є у нас якась емоційна реакція. Наприклад, ви почули так, і ви такі, краще б сказали ні, да? І ви вже розумієте, в принципі, що ви хочете, да? Тому тут, звісно, залежить не від того, що я вам скажу, да? А залежить від того, <clears throat> що ви там собі далі надумаєте і чи сподобається вам моя рекомендація. Окей, поїхали. Три позиції так чи ні. Просто так чи ні. Перша позиція так чи ні. Друга позиція так чи ні. І третя позиція так чи ні. Поїхали. Перша позиція. Так чи ні? Очевидно, так. Тут я не знаю навіть, що доповнити. Можемо, звісно, щось подивитися, але тут, очевидно, так. Так, це шістка мечів завжди показує дорогу. Що коли людина відпускає старе, зціпивши зуби і не дуже, може, в комфортному положенні, але все ж таки вирушає у якусь нову подорож, у щось нове, якийсь новий острів або новий берег. Берег. Є таке слово? Не знаю. <clears throat> Ну да, берег. Берег. На березі. Є ж таке на березі. Значить, хто що? <laughs> Не знаю. Коротше, давайте подивимось, да? Ну, давайте, що ви отримаєте, якщо так, і що отримаєте, якщо ні? О, цікаво, клас. Ну, якщо так, то ви отримаєте силу імператора. Чи це ви імператор, чи хтось інший?
Цікаво. Якщо це дивляться чоловіки, тоді логічно, що це не ви, а ваша жінка. Якщо тут дивляться жінки, <laughs> цікаво. Ну, очевидно, що хтось інший, да, і я думаю, тут якась любовна сфера, якщо ви думаєте так чи ні, то очевидно, що так, тому що тут у вас в вашому житті з'явиться якесь, ну, я думаю, кохання, стосунки. Може бути проблема в тому, що ви зараз закриваєтеся і не даєте самій або самому собі просто кудись вийти. І очевидно, що, наприклад, якщо ситуація, що ви думаєте йти на вечірку чи не йти на вечірку, да, йдіть на вечірку, тому що якщо ви не підете, ви просто профукаєте свого імператора. Це все, в принципі. Ви так будете стояти-стояти і, в принципі, нічого не дочекаєтесь. А якщо ви підете, то тут будуть класні результати. Так, ну все, є що ще сказати, якусь пораду? Ну да, йдіть, просто це ваш якийсь супер шанс. Беріть це, і це вам дається, да? Це ви, в принципі, заслужили, це щось таке класне. Це як вже результат ваших дій. Якась тут королі, гляньте, повипригували, і один, і третій, і другий, гляньте, цей перевернутий. Ну, коротше, дуже багато. В принципі, да, якщо думаєте, тут однозначно так. Тут немає ніяких варіантів, і перспектива дуже класна. Імператор. Що б це не значило, це якась нова людина в вашому житті, чи якийсь новий статус зі старою людиною, чи якась просто корисна зустріч, наприклад, по роботі. Я думаю, це шикарна пропозиція, тому беріть і, звісно, так. Я думаю, все. <laughs> Перший варіант. Ви так швидесенько. Я очікувала, що тут будуть зараз якісь стрьомні перевернуті карти, щось незрозуміле, якісь п'ятірки-п'ятірки, да, знаєте, як часто випадає і так, і ні. О, це цікавіше. Тут пустота. Другий варіант. Що це таке? В першому варіанті, подивіться, як все очевидно. Так, ні. А у вас що тут відбувається? Так, ну, другий варіант. Перший варіант, не забувайте свої лайки. А другий варіант. Що ми тут хочемо мені сказати? Ну, <laughs> так, пустота, ні, не якийсь цінний шанс. Ну, давайте подивимось. Давайте, що ви отримаєте, якщо так? І що ви отримаєте, якщо ні? Зараз я намагаюся придумати якусь ситуацію.
Наприклад, так, <laughs> що це зависло. Не можу ніяк придумати якусь ситуацію. Якщо вам це вже відповідь якась дала, да, що це перевернутий туз пентаклів на ні, тому що в мене взагалі немає варіантів, що тут може бути. Тут, очевидно, була якась любовна сфера, може щось з кар'єрою, а тут якась дичина. Ну, дивіться, якщо так, я вам зараз поясню, ще потім продовжимо. Якщо так, то нічого конкретного, нічого прямо особливого ви не отримаєте. Тобто, це, знаєте, може бути шило на мило. Якщо ви хочете щось змінити, наприклад, то нічого якогось сверхъестественного не вийде. Якщо ви хочете, думаєте, там, йти з людиною в стосунки чи не йти з людиною в стосунки. Ну, якщо ви підете, нічого від цього не зміниться. Ну, можете сходити, може там щось прикольне буде, якось буде вам весело. Але, в принципі, і так вам буде норму, може хтось інший підвернеться. Якщо ні, то ви, в принципі, не отримаєте, може, якихось, да, якщо це про стосунки, наприклад, то ви з людиною не отримаєте якихось серйозних стосунків. Але якщо ви не підете з людиною в стосунки, то ви профукаєте, наприклад, якісь подарунки, які ця людина могла б вам <laughs> подарувати. Да? З іншої сторони, якщо, наприклад, ви думаєте про зміну роботи, якщо ви змінюєте роботу, ви, в принципі, нічого нового не отримаєте. Тобто тут не буде ніяких нових зрушень, да, якихось нових рівнів і все таке. Але з іншого боку, наприклад, ця професія може звучить якось прикольніше або в резюме була б цікавіше, да, звучала б, якщо ви потім вже третю роботу шукали, да, вже б наступне резюме подавали, може вона б звучала прикольно, і якщо ви не підете туди, то ви просто втратите цей шанс похизуватися ще однією професією, ще однією компанією, може якимось гучним ім'ям і все таке. Да? Але з іншого боку, вам не потрібно буде нічого змінювати, ніяк пахати, в принципі, да? Тобто ви, наприклад, не змінюєте роботу, не отримаєте плюс одного клієнта. І з іншого боку, ви, в принципі, <laughs> не потрібно вам працювати на цього клієнта, да? Нічого не потрібно для цього робити. Тобто, ні так, ні ні. Ну, давайте все ж таки так чи ні. Тобто, це залежить від того, що конкретно вам пропонують. Якщо це якась людина, яка хоче вам подарувати купу подарунків, ну, чому б не відмовитися, да? І якщо ви відмовитеся, ви просто їх всі профукаєте і у вас не буде пентаклів. Але з іншого боку, вам не потрібно буде нічого і робити для цієї людини або на цій посаді, що б там не було. Да? Тобто тут і плюс, і мінус. Да? Якщо ви скажете так, ви нічого, в принципі, не отримаєте такого важливого. А якщо ні, ви нічого і не втратите. Але, ну, може щось втратити, але теж не дуже, не дуже важливо.
Тому що інакше була б не так, не пустота. Ну, давайте так все ж таки. Чи ні? Ну, я б сказала так. Але багато, я ж кажу, ви не отримаєте, якщо ви скажете так. Тут не буде щось зверхнє. Тут буде щось, що ви вже знаєте, ви це маєте, і може у вас просто буде можливість... Знаєте, що тут <laughs> може бути? Може, ви думаєте, що інвестувати в крипту чи ні? Тут якась така ситуація, знаєте, ну, типу, ні да, ні ні. Якщо ви думаєте, інвестувати в крипту чи ні, якщо ви інвестуєте, от вам просто приклад, да, у мене такий вийшов. Якщо ви інвестуєте в крипту, вона не злетить і не, в принципі, нічого не зміниться ні в плюс, ні в мінус, да, і не впаде. Тобто ви залишитесь при своїх там 2000, що там, що щас, скільки коштує. Якщо ви вкладете 2000, у вас 2000 залишиться. Якщо ви не вкладете, то ви просто не будете займатися якоюсь дурньою. Да? Тобто це, в принципі, теж нормальний шаг, ви нічого не втратите. Тут, скоріш, я б сказала ні, тому що воно якось логічніше, да? Логічніше, тому що це не якийсь дебільний, як це, вчинок. Але сказавши так, ви теж нічого не втратите. Ви залишитесь при своєму, ну і, в принципі, це нічого не змінить. Ну, великих змін, якщо скажете так, не буде. Якщо скажете ні, теж нічого багато не втратите, але багато і не заробите. Ну, так само, в принципі. Ну, якийсь <laughs> дивний якийсь варіант. Цікаво. Я думала, ось таких, в принципі, я і очікувала, коли я перший варіант робила, я така, блін, а що так швидко? І так зрозуміло, якщо так, то імператор. А другий <laughs> варіант мене трошки вибив. Давайте вам пораду якусь. Сонечко, ну бачите, тут теж подвійне. Робіть, що хочете, в принципі. От де вам прикольніше, да, якщо ви, наприклад, от про ту ж крипту, да, якщо ви хочете це спробувати і потім казати друзям, о, я в крипті, я все, у мене є крипта, будь ласка. Якщо ви хочете якби виглядати просто більш крутим, будь ласка, взагалі не проблема, але ви на цьому просто не заробите. Якщо це про людину якусь зустрічатися чи не зустрічатися, ви нічого не втратите, нічого не і нічого не отримаєте. Якщо ви не підете, ну, може ви там якийсь подарунок, наприклад, або якусь вечерю в ресторані, або якесь прикольне місце не відвідаєте, да? Щось таке. Ну, типу, не дуже багато ви втратите. Дивіться по своєму настрою, який у вас настрій, як це впливає, в принципі, на ваше життя, що ви хочете зараз в моменті, що вам дало б якесь задоволення. Якщо це так, йдіть в так. Якщо це ні, тобто тут, в принципі, тут варіант якийсь, ну, такий легкий, знаєте, тут Ставки дуже маленькі, тому як ви захочете, отак, в принципі, це не якась суперкармічна ситуація, тобто вона взагалі ні на що не впливає. Тут навіть старших арканів багато не було. <clears throat> Це тут у нас імператор, все, імператриця, а так тут легко. Окей, двійки, дякую вам, ставте лайки, пишіть, що там у вас за ситуація, тому що мені навіть я трошки зависла, що тут може бути таке, що і не те, і не інше, і нічого, і в принципі пофіг. Так, трійки, пишіть до вас. Так чи ні? Oh my God. <laughs> Рицарь мечів вирішив зробити кружечок. Так чи ні? Ну, дивіться, скажу спершу, потім ще подумаємо. Так, якщо так, то ніяких, наприклад, сварок не буде, да? Нічого жахливого не буде. Якщо ні, то і нічого суперкласного, якогось конекту ви не зробите теж. Тобто ніяк з людиною, там, наприклад, або з оточуючими ви не налагодите зв'язки, ви не відчуєте себе на там сьомому небі від щастя. <clears throat> Тобто, ну, нічого теж не станеться. Як і другий варіант, щось таке дуже схоже, я думаю, другий варіант перекочував в третій, і все ж таки подивитися, що вони хочуть, да? Так чи ні. Тут якось, знаєте, поровну. Ну, давайте, що ви отримаєте, якщо так? Що ви отримаєте, якщо ні? Що ви отримаєте, якщо так? Що ви отримаєте, якщо ні? Угу. Цікаво. Спочатку я думала про іншу ситуацію. Ну, дивіться, наприклад, ви думаєте, йти на побачення чи не йти на побачення. Якщо ви підете на побачення, вам, в принципі, буде норм. Ну, тобто, нічого не буде жахливого, вас там не вб'ють, не заріжуть, знаєте, якщо це перше побачення, ви там познайомилися в інтернеті, звісно, це, ну, багато дівчат через це хвилюються. Тобто, нічого страшного не буде, ніяких сварок, ніяких підстав, нічого жахливого. Буде просто якийсь чоловік вам на побачення, наприклад, да, познайомитись з якимось серйозним чоловіком. Але не факт, що він вам зайде, да? Може він буде, наприклад, надто жорсткий, або надто серйозний, або якийсь трошки нудний, знаєте, щось таке, ну, типу, вам може не зайти. Якщо ні, наприклад, якщо ви залишитеся вдома, ви профукаєте шанс на якесь побачення, да, на якусь тусовку, але це не шанс на якусь сім'ю. Тобто, якщо ви зараз не підете на побачення, це не означає, що ви все, ви загубили цього чоловіка, у вас все життя <laughs> поставлен хрест, і ви залишитеся з цими, з кішками. Ні, це не так. Тому що тут туз кубків виходить замість Четвірки жезлів. Тому що туз кубків, в принципі, це краща карта як для відносин, як для сім'ї. Да? Четверка – це, в принципі, ну, теж якась сімейність і все. Але дивіться, що вам конкретно потрібно. Вам потрібно відчуття сім'ї, опори, якось, знаєте, такої близькості і так далі. Тобто рідна душа. Або вам потрібні емоції, закоханість, от щось таке. Тобто, якщо ви думаєте, йти на побачення з цим чоловіком чи ні, ви, в принципі, отримаєте зважену якусь людину, яка вам буде такою стабільною і вам буде, в принципі, норм. Якщо ви не підете на побачення, може, ви знайдете якогось іншого чоловіка, да? Може, у вас вже є якась кандидатура, з якою у вас більш емоційні стосунки. Може бути так. Ну, тут, очевидно, стосунки, тому що тут про кар'єру не може бути. Да, звісно, що ви <laughs> висите, да, і думаєте, йти, не йти. Ну, звісно, це якби, який у вас зараз запит і які вторинні вигоди ви зараз закриваєте. Якщо вам зараз потрібно просто повеселитися, можете сходити на побачення. У вас там нічого не буде жахливого, у вас буде чоловік, в принципі, ви з ним проведете час. І якщо, в принципі, сказати, що якщо ви ні виберете, то це перевернуто, да? Якщо сказати так, то буде це пряме. То, в принципі, у вас буде добрий коннект, ви там добре проведете час і гарно поспілкуєтесь, і, може, знайдете якогось собі друга, може, знайдете якогось, ну, просто, наприклад, партнера, да? Якусь людину для того, щоб щось можна з нею будувати, да? Але будувати щось таке, яке, ну, не прям захоплююче, да? Тобто це не буде людина, в яку ви закохаєтесь з першого погляду. Да? Скоріш за все, ця людина буде вам така, ви зможете на неї дивитись тверезим поглядом. Але це <laughs> іноді добре, тому що коли ми трошки емоційні, да, і не бачимо всієї реальності, коли ми в рожевих окулярах, це теж не дуже добре. Також психологи кажуть, що якщо у нас якось супер іскра пролетіла і все таке, це не зовсім здорове відношення до людини, і насправді більш здорові відносини можуть бути з людиною, на яку нам не те, що пофіг, а з якою немає ось цієї диявольщини. Так, ну давайте ще подивимось, так чи ні? Ну, дивіться, скоріш за все, ви просто думаєте, йти вам на побачення чи ні. Якщо ви підете, у вас там не буде супер сім'ї, супер якоїсь гармонії, все таке, тобто вам норм буде з людиною, у вас нічого не станеться, да? Але не буде ще й такого, що прям класно вам і кайфово, да? Не буде такого прям піднесеного настрою, десятки кубків, да? Тобто не буде ні одиниці, ні десятки. Не буде, в принципі, оцих кубків, тобто закоханості якоїсь з першого погляду не буде. Якщо ви не підете, ви просто будете сидіти вдома і все. Ну, я не знаю, як тут ще протрактувати. <laughs> Навіть тут, подивіться, двійка мечів. От ви так само сидите і думаєте.
Добре, давайте подивимося, що ви отримаєте, якщо ви підете на побачення, тому що ми знаємо, чого не буде, а що буде? Як прийде побачення, наприклад, да, або зустріч? Ну, дивіться. А якщо ви підете на побачення, ви можете знайти якусь важливу для себе людину, насправді. Ви можете з цією людиною побудувати потім відносини не якісь романтичні, а, наприклад, ділові. Ви можете знайти класний контакт та якийсь потім побудувати партнерство якесь або якийсь зв'язок. Але не щось суперсімейне. Тобто вам людина буде дана не для того, щоб будувати з вами відносини, а от для чогось іншого. Вам, в принципі, нормально буде це спілкування, але вам не буде вистачати якогось, знаєте, запалу, якогось імпульсу, тобто вам це буде трошки нудно, ці відносини. Але в інших сферах, якщо ви зараз розглядаєте щось неромантичне, ось там можете задуматися і можете реально сходити. Ну да, в принципі, нічого страшного не буде. Буде, в принципі, те, як ви звикли. Якщо ви цю людину вже знаєте, то з нею вам буде нормально, комфортно, в принципі, все. Але тут може бути якийсь випадок такий, знаєте, частний, приватний, <laughs> не приватний. Коротше, якщо ви знаєте, що ця людина, це, наприклад, ваш колишній, і ви зараз йдете виясняти з ним відносини. У вас може бути така розмова, яка призведе до того, що ви взагалі свої відносини, наприклад, порвете, як це, закінчите. Якщо це не ваш колишній, а просто, наприклад, ви сваритесь багато, да, або якась людина, з якою у вас такі напружені відносини, то може бути таке, що ви трошки так, не те, що поконфліктуєте, а вирішите просто це все закінчити. Може бути так.
Угу. Але сказати, що якось буде це, ну, і в плюс, і в мінус, ні. Це буде, в принципі, рівно. Не буде, звісно, щось суперкласне і кайфове. Боже, прийшли якісь барабанщики, боже. Не буде щось таке суперкайфове, да? Скоріш за все, у вас буде якась зважена розмова. Але нічого страшного також не буде. Ну, ви щось вирішите, ви прям вирішите якісь важливі питання. Тому там ще смерть виходила, якщо ви, наприклад, хотіли якось свої відносини змінити, у вас це вийде. У вас це вийде і, в принципі, ну, це важлива для вас зустріч. Дивіться, якщо ні, це може ще бути так. Якщо це ваш колишній, може бути так, що без розмови з цим колишнім ви не підете далі. Може бути так, що, наприклад, якщо ви не поговорите з ним, ви не підете далі в стосунки. Може бути так, що вам потрібно це вияснити, знаєте, вирішити це питання. Ну добре, а взагалі на щось може повпливати ця зустріч чи ні? Ну, я б не сказала, що може, я думаю, ви вже все вирішили. На вас вона може повпливати, що ви <laughs> більше будете, ви ще більше запевнитеся в тому, що ви правильно зробили, що, наприклад, порвали стосунки, да, або не даєте шансу цьому чоловікові. Але в цілому, так сказати, що щось масштабно змінить, ні, не змінить. Тому, ну, давайте подивимось все ж таки так чи ні. Ну, я б сказала, як і перший варіант. Ні так, ні ні. Дивіться по своїй ситуації. Якщо у вас все дуже жорстко, ну, можете не йти. Якщо вам треба ще щось вияснити, да, ще щось розібратися, прояснити, то можете сходити. Але не факт, що ця зустріч принесе вам якийсь прям прогрес. Знаєте, не факт, що ви, ну, будете якось прям проясняти і настільки все проясните, що все буде супер. Ну, скоріше так. Більше все ж таки виходить не так. Але все ж таки дивіться по своїй Ситуації, тому що тут багато може бути. Да? Якщо це людина нова, то краще так, тому що це може бути гарний контакт в роботі, наприклад. Якщо це людина нова, ну, дивіться, можете сходити, якщо вам треба ще щось закрити, якийсь гештальт, чи відпустити, чи прояснити, чи якісь вирішити проблеми. Ні, це теж не якийсь критичний варіант, тобто тут не виходить таке, що прям точно ні. Дивіться, as you wish, як кажуть. Так, все, дякую вам, трійки. Пишіть ситуацію, тому що ви, наприклад, були найскладніші, я думаю. Тут якісь були ще більш-менш, а от ви, з вами мені прям складно було, я щось не розумію, що тут за ситуація. Все, ставте лайки, можете донатити в коментах, не в коментах, в описі є картка. До зустрічі! Бажаю вам <laughs> вирішити всі ваші питання.